Колись е, мій помічник, е, отець Йосафат, е, сьогодні ігумен Унівської лаври, е, колись сказав, що це не, монас... не, не ми потрібні монастиреві, а монастир потрібен нам. І молитва є не те, що потрібне Богові, а те, що потрібно людині. Молитва є засобом, який провадить до спасіння через те, що ми вивчаємо мову Царства Божого. Не просто вивчаємо мову, а починаємо відповідно до змісту тих слів, якими ми молимося, жити, думати. Бо коли е, я був в Греції чи, чи тепер в Італії, то часто питають: отче, а ви вже думаєте італійською мовою? І виявляється, що думати мовою країни, в якій ти живеш, і воно є важливо. Але ми дуже рідко розуміємо, що в змісті слів молитви є схована мова Царства Божого. І коли ми думаємо тими категоріями, коли ми живемо змістом тих слів, тоді Царство Боже є до нас таким близьким. Тоді ми розуміємо е, зміст того, е, в чому ми хочемо жити, в чому ми покликані жити, до чого нас Господь покликав. І тому, коли людина не знає мови країни, в якій вона живе, їй дуже важко. Коли людина не знає мови Царства Божого, вона нічого в тому не розуміє. Вона не розуміє ані змісту, ані перспективи того, що їй хотілося б, або щоб їй, що їй доводиться жити. Тому для того, щоб ми могли насправді стати громадянами Царства Божого, богослуження церкви, молитва церкви – це є засіб, який дозволяє нам цією мовою говорити, цю мову розуміти і тим Царством Божим жити. А особиста молитва, молитва, так як і отці називають молитва серця, це не є засіб отримання якихось особливих видінь і, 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 і чудес. Це спосіб життя, в якому людина намагається своє серце утвердити в імені Бога, утвердити в тому, що Господь в її житті, в кожній хвилині її побутового життя є присутній. Це найважливіше щодо молитви.